Інсайт, який я тільки що зловила, коли робила вечірню практику. Це зараз всім експертам, всім людям, вообще, вообще просто всім людям слухати. Тільки що робила вечірню йогу перед сном. І я вже давно робила цю практику саме з цією людиною, саме цю, саме це, під цей ролик. І в прошлому году, і позапрошлому, не, не один раз, і знову я вернулася до цього. І коли зробила практику, думаю, зараз напишу коментар, вдячність, хоча я до цього вже писала. І думаю, блін, виходить, раніше я писала коментар один тільки раз, коли там подивилася якесь відео чи якусь практику, і все. Ну, типу, я вже ж написала, більше вже не треба. І тут мені прийшла така метафора. От, Яна, прикинь, якщо ти зварила борщ, чоловік поїв і сказав один тільки раз. Один раз за все життя. Як буде? Нормально? Прикольненько? Ти ж його вариш в слідуючий раз, і ще раз, і ще раз, і ще раз. А він тільки раз сказав. Так само і тут. Ви подивилися якесь відео, і кожного разу ви подивилися, зробили якусь практику і подякували. Це буде якраз про те, що ваш чоловік буде вам дякувати кожен раз за кожен ваш борщ. Кому інсайт? Поділіться в коментарях.